Seat Ibiza буде у нас в роботі. Будемо замінювати ось цю магнітолу разом з цією рамкою. Бачите, людина слухала на ауксі щось. Ну, я думаю, що це далі вже йому буде не потрібно. Автомобіль готовий. Магнітола із бюджетного цінового сегменту. Має стандартні додатки всі, як у любого Android, Play Market, бачите, Google карти. Також є на борту у нас Waze, е, вибачаюсь, CarPlay та Android Auto. І тут є також Waze, звичайно, Google, Google карти і все, що ви звикли чим користуватися у звичайному вашому телефоні. Е, значить, задню камеру ми не встановлювали, е, не знаю, чому не захотів клієнт. Оці заглушечки ще у нас майстри довсунуть їх до кінця. Зараз ми просто перевіряємо вже, чи все працює гарно. ю ес бі-шки вивели в бардачок. Кнопочки у нас ось тут от знаходиться джойстик, ось тут він, і він працює, звичайно. Все. Звучить магнітолка непогано.
З тобою добре так, ми ж те саме,
В мене, в принципі, аж тут де карти по коліну б'є звук нормально. Як для магнітоли, скажімо, з бюджетного цінового сегменту, це у нас еквалайзер, можете налаштовувати. От. Такого плану. Звичайно, все підтягнулося по каншині. Відчиняємо двері, все у нас е, видно. Теми ми також можемо міняти, ну, тільки треба буде Wi-Fi під'єднати, і тоді можна скачати якусь іншу тему, яка у вас буде більше вам прийдеться до вподоби. Будь ласка, у кого зацікавив такий варіант, звертайтесь.